Отже, вітаємо всіх, хто до нас долучився тільки зараз. Доброго ранку. І ми хочемо сказати про те, що сьогодні День української писемності. Це свято, яке трошки якби було вчора з таким присмаком неприємним було через те, що вчора було щось таке навколо видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-ги», тобто щось те, що виглядало на підготовку чи на рейдерське захоплення. І, власне, чи це справді так, ми можемо запитати самого видавця, пана Івана Малковича. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Що там насправді сталося, наскільки все серйозно?
Ви сьогодні казали про те, що прошумлять магнітні бурі в світі, вчені кажуть, а у нас вчора прошуміла рейдерська буря на басейні, на Бесарабці, в самому центрі Києва. Ми займаємо поверх разом з чоловічою хоровою капелою, академічною. Ну, власне, вони займають 90%, ми там 10%. Але <clears throat> і це в самому центрі Києва, і багато людей є охочих мати там офіси, очевидно. І ми на другому поверсі, а мешканці, ну, власники першого поверху, наш будинок є пам'яткою архітектури.
Угу.
20 серпня ще раптом, то була субота зранку, вони прорізали таку діру, отвір 3 на 1 метр у хоровій залі капели, де займається капела, де стоїть дорогий рояль, Стенвей. Вони прорізали за 1,5 метра від рояля. Рояль міг упасти, це десятки тисяч євро коштує такий концертний інструмент. Ну і тоді викликали міліцію, органи з Київради. Ми думали, що це вже припинило, тому що були якісь відповідні рішення. І вчора зранку після 7 години раптом вистрибнули з тої діри люди і почали виносити речі з капели разом з керівниками з тої діри, як розповідає чергова, з тими жіночками, які представлялися, що вони від власника, ну, працюють і дають розпорядження. Вони почали все виносити, рояль концертний, все, вони його на бік звалили, відкручували лапки, виволокували у коридор. Рояль, там тріщина є вже на великій кришці, мала не закривається. Не знаємо, що там по звучанню, бо це запелюжено все. Ну, чужі речі. Ну і тоді вони забарикадували двері, двоє дверей зали, і почали там все ламати.
Угу.
Вони почали ламати підлогу, стіни, там гіпсокартон, там був ремонт, там були постаменти ці для хору, такі, сходинка вище.
Угу. Тобто воно не виглядало з самого початку так, як виглядає тепер.
Ні, так це була зала. Ось бачите вгорі, там така рожевим пофарбована, це була гарна зала, де займалася, де можна фактично концерти проводити, і де є постамент для хорової капели. Там же ж величезна хорова капела, там 50 людей, і вони сидять всі, Ну, по голосах. Все це розломлено, все це ви бачите, просто поламали підлогу, вони трощили все.
Бо, власне, з розповідей представників цієї компанії, яка там, от, та, вони так можна зрозуміти, що там все було в дуже аварійному стані, і вони боялися, що ця капела одного ранку на них впаде їм на голову.
Ага. Ну, коли вони прорізали дошки ці, то можна було по дошці побачити, вона десь отака, і ну, колись робили на славу.
Так.
Тобто видно було, що це ще 200 років, може, без будь-якого ремонту. І там ніякої такої загрози не було. Інша річ, що ці власники, які купили це приміщення, може, років 5 тому, там був нормальний гастроном, вони перетворили його в свинюшник, там жили бомжі ще місяць тому. Тобто вони, ну, це така тепер манера, щоб перетворити все в свинюшник, отакий, сказати, що в загрозливому стані. Вони до цього й довели. І, ну, це абсолютно, і уявіть собі, що вони не боялися не то, що нас. Вчора приходили депутати, журналісти. Я хочу подякувати всім журналістам, передовсім. Хочу вашому каналу подякувати, які перші приїхали з камерою. Хочу подякувати журналістам «Української правди», які дали це повідомлення, і всі дізналися, почали до нас дзвонити, приходити. Дуже дякую всім, хто захищав.
Один з перших, здається, був Віктор Сорока.
Мушу...
Я побачив, що він розмістив просто повідомлення на Фейсбуці, що захоплення йде А-ба-ба-га-ла-мага.
Так. Так, Вікторові Сороці. Я просто, ну, вдячний всім. Справді, я вчора побачив таке єднання, я потім ще все це розкажу. Заради об'єктивності мушу сказати, що туди приїжджали і представники влади. Наприклад, Ганна Герман туди приїхала, Світлана Зоріна. Але ці люди поводилися наскільки цинічно і зухвало, і самовпевнено, що вони не слухали нікого. Тобто вони з ними говорили грубо, ну це було дуже дивно.
То з цього, що відчувають таку підтримку якусь, очевидно.
Ну ви розумієте, тобто вони не зважали ні на кого. І вже пишеться, вже багато вийшло новин, вже все. Тоді була нарада у заступника мера в Новохатька, були дані розпорядження, подивитися, які збитки нанесені, описати, все, все, все. Але вже увечері ми почали виносити комп'ютери, головні якісь документи, що ми можемо винести. Ну, бо видавництво майже 20 років буде за півроку, знаєте, ну, але якісь головні наші надбання, тому що це все там є. І міліція якась, так ви будете нас охороняти? Там, будете давати охоронців? Тому що почали з'являтися десь після 5-ї години хлопці якісь дивної зовнішності, і дехто почав казати, що це ті самі, що колись захоплювали Сяйво.
То вони збиралися і десь там купкувалися, гуртувалися.
Вони збиралися коло нашого будинку, так. І ми боялися, що це може бути чи обвал уночі, чи щось. І там міліція, якась, міліціонери, ви будете нас охороняти, це все, давати своїх людей? Та й вони так підсміхалися, та ну, та ви подзвоните, якщо щось таке, то ви 102 дзвоніть, та ми прийдемо.
Вони поводилися, до речі, дуже дивно, тому що їх було викликано. Вони ходили весь цей час, і ми казали, дайте розпорядження, вони ж валять, ви чуєте, все двихтить, капела, у нас ідуть тріщини. Тобто вони спеціально роблять, щоб все це розхитати. Міліція ніяких розпоряджень. Зараз, зараз прийдуть уповномочені, і зараз, зараз вони віддадуть наказ. І вони віддали наказ тільки тоді припинити, коли доломили ту кімнату. Що дивно, ще представники Київспецжитлоексплуатації на запитання, ви ж подивіться, як ви це оцінюєте. Ну, один там казав, що каже, ну а що, вони досліджували стіни, вони мусили дослідити стіни, чи там. Тобто тут злочин, іде захоплення. От, наприклад, ви хочете зробити ремонт у своїй квартирі, так? І на другому поверсі у вас живуть сусіди. Значить, для того, щоб ви укріпили стелю, ви пробиваєте дірку до сусідів, виносите всі їхні речі, розбиваєте їм всі стелі, тому що ви хочете їх уберегти від чогось. Ви розумієте, ну це ж...
Я хочу ще сказати, що просто натрапили ще на Малковича. Отак, ну, можливо, таке відбувається в нас часто.
Я думаю, що так.
Може, вони не врахували просто, ну, вагу, якби,
Але не врахували до кого.
Ні, я не думаю, що там...
видавництва.
Ви знаєте, просто любов. Просто любов людей. Я мушу сказати, що мені дзвонили з трьох міст, і люди казали, ми готові приїхати до вас, вас захищати. Хлопці, ми готові з чекати. Прийшли з Києва хлопці, сказали, це наше рідне, ми вас будемо захищати. Хлопці, ну, може, вам, ми були раді якомусь захисту, тому що відбилися ті хлопці, особливо перед вечором, коли міліція каже, що не буде. Може, вам якісь... Ми це без грошей будемо робити. Це наше рідне. Це було наскільки зворушливо. І я вам скажу, що ситуація помінялася докорінно, коли увечері вже я прочитав на інтернеті, бачите, до нас приходили і В'ячеслав Кириленко, багато депутатів дзвонили з опозиційних сил. Виявляється, що і у владі є люди, які читають книжки, вони виховують дітей і люблять, очевидно, наші книжки. І якось це дійшло і до віце-прем'єра, і я прочитав, що він віддав розпорядження мерові Попову, щоб він взяв це під особистий контроль. І тільки вночі ситуація помінялася. До нас прийшли міліціонери. Прийшло четверо міліціонерів, сиділи, ще кілька ходили коло будинку. Тобто, от тільки вночі ми побачили, що є певний захист і певна надія. Ніч пройшла спокійно.
Якби не втрутилися, якби не було підтримки людей, якби не втрутилися, зрештою, ну, там вже і депутати, і так далі, і Клюєв, то чим би мало все закінчитися? Тобто штурмували ж, ну, якби пробили все-таки капелу, так.
Штурмували капелу. Я думаю, що закінчилося б тим, чим закінчується дуже багато речей. Ви розумієте, це рейдерство набрало системного характеру. І вони не соромляться, вони співають такі пісні, що вони благодійники, що вони от покращують, от вже нам вже зразу
Абсолютно.
А що це за компанія?
хочуть.
Хто це?
Невідомо, я взагалі не знаю.
Що там було?
З нами ніхто не вів ніякої бесіди. Розумієте, вони не мали ніяких документів, як виявилося, щоб починати роботи. Ми винаймаємо разом з капелою у Київської ради, ну, Київспецжитлоексплуатація. Ми підписуємо з ними угоди, платимо їм гроші. Від них має прийти, вони власники цього розпорядження, що от ви виїдьте, будь ласка, бо тут хочуть чи ремонт зробити. Ну, все ж робиться цивілізовано, ми цивілізовані люди. Якщо є, нам щось пропонують заміну, або кажуть, вимітайтеся, давайте звідси, бо ми будемо, ну, там, ми ж розуміємо реалії, так? <laughs> Нічого такого не було. Зі мною взагалі ніхто не говорив. Бо, ну, просто як комашок якихось таких.
То ви навіть не перечували цього, і вчора вранці ви прийшли на роботу, чи хто побачив, вам подзвонили, що таке відбулося?
Ні, там зранку в 7 годині подзвонила чергова, що давайте, бо у нас захоплення. І ми там всім обдзвонила бігом міліції, все, ну і що міліція? Тобто було дивне поводження абсолютно. Вони сиділи, посміхалися. Я вам розповідаю, якби не люди, якби не журналісти, якби не люди і з влади, як виявилося, що ну справді, я вже кажу, тобто якось я був зворушений цією увагою, я не чекав такої реакції, і я дуже вдячний. Я мушу сказати, що і капела хорова, це еталонна капела чоловіча, яка там мала кілька прямих трансляцій на BBC, про яку писала англійська преса, що от, наші стіни стоять з 12 століття цього зали чи собору, але вони не чули такого співу, як привезли ці українці. Тобто це є два заклади, ну, культури. І сьогодні День писемності, було би дуже символічно, неприємно, якби було так сталося, що видавництво було б завалилося сьогодні. Будемо сподіватися, що справді вже після розпорядження ситуація докорінно поміняється, і ті люди, які дозволяють собі такі речі, ну, будуть поставлені на місце.
Я сьогодні вже казав, що насправді на книжках А-ба-ба-га-ла-ма, мені здається, вже ціле покоління українців виросло, тобто це ті...
Та ви знаєте, вже виросли, ми вже майже 20 років, і виросли ті, хто вже ну, вони вже певні посади займають.
Так.
От тому ми і отримали якусь підтримку. Їхні діти вже тепер виховуються на наших книжках. Тобто, ну що ми робимо? Ми видаємо просто конкурентноспроможну українську книжку. І всі розуміють, ну, що це необхідно. Цей мінімум у державі, де не знімається ні кінофільмів, ні мультфільмів. Ну, нічого не робиться. Ви бачите, українське мовлення скорочується до 25%, і ми будемо сподіватися, що президент цього не підпише. Мене запрошено на гуманітарну раду при президенті в п'ятницю, яка відбудеться.
Угу.
Я піду вперше туди.
Там будуть це обговорювати питання чи якісь?
Ну, я сподіваюся, що мене запрошують саме туди, тому що є ж закон України, яким заборонено закривати заклади культури, видавництва. Тобто, ну, цей закон ніхто ж не відміняв.
Ну, я сподіваюся на здоровий глузд, хоча б якийсь мінімальний.
Я просто боюсь, що якби це було якесь менш відоме видавництво, яке тільки, наприклад, таке не менш хороше, але просто тільки починало, або якась інша установа, не менш важлива для українців, але просто яка не змогла такого шуму зробити, то, ну, очевидно, що нічого би не вдалося відстояти.
Не то, що ми зробили шум.
Дуже прикро.
Шум зробили люди, які читають книжки. Я просто знову ж таки ще раз дякую, що я з вами згоден.
В тому ж так, це авторитет видавництва.
Я згоден з вами, тому що я бачу, що капела сама би не вистояла. Я знаю, що там і на Пушкінській вулиці журнал український так захоплювали, театр, колесо, здається, так виселили. Багато культурних, тобто вони доводять ситуацію до абсурду. Там ці робітники, ми ж вибили скло у дверях верхні, вони забарикадували і могли камери знімати. І ці робітники, а що тут у вас? Шприци валяються, пляшки. Ну просто, ви розумієте, ну можна було і сказати і наркотики там, і, ну, і без...
Що завгодно.
Тобто, ну, вони несуть ахінею таку, це просто, ну, це бридко.
Тобто тепер капелі немає де займатися, так розумію.
Ну так, капела з іншого боку трошечки ще має там місце, там є ж не тільки капела, там є дитячий хор хлопчиків. І, ну, ніхто не має де займатися, тому що, ну, подивимося.
Тепер це все треба приводити до ладу.
Так, ну а рояль? Ви розумієте, тепер роялю хто купує? Недавно, минулого року, так вийшло, я їхав з однією акцією гарною по областях, і ми виступали у філармоніях, і там грали і концерт Баха, роялі всі розстроєні, вони старі. Сидів Олександр Козаренко, відомий композитор, який грав Баха з симфонічним оркестром. Він втікав перед кожним виконанням, ми його ледь не ловили, тому що він боявся грати, тому що він грає одне, а звучить зовсім інше. Баха грати на... Тобто в державі дуже мало місць, де лишилося чистого слуху, де лишилося чистого звуку. Ніхто... А рояль цей коштує, ну, як добра машина, нова для чиновників. Я думаю, що вони би могли б поділитися. Принаймні, зробити, щоб в кожній області був новий Стенвей чи якийсь іншої якоїсь фірми нормальний рояль. Цього в нас нема. Але і це ми бачимо, що люди собі можуть дозволяти, вони не розуміють, що таке культура.
Словом, шкоди вже наробили і цього не повернути. Будемо сподіватися, що бодай приміщення залишиться в капели та видавництва.
Ні, ну як мінімум просто мають назад відремонтувати, ну це було б.
Відшкодування якесь так.
Ну, це все проблематично, але я сподіваюся, що після вчорашнього розпорядження щось зміниться.
Ми перериваємося, дякуємо Івану Малковичу, ми перериваємося на рекламу, повернемося з випуском новин.
Доброго ранку ще раз, особливо тим, хто щойно прокинувся. Нагадаю, ми зараз у студії Іван Малкович, директор видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га», і ми продовжуємо говорити про, сумно, напевно, трохи про писемність України, у День писемності та мови, про те, що вчора сталося у книгарні видавництві «А-ба-ба-га-ла-ма-га» та хоровій капелі.
Ну, хто пропустив все, ми скажемо, що поки що якби громадськість вся повстала і відбила цю спробу, те, що виглядає як спробу рейдерського захоплення приміщення, оскільки воно ласий такий шматок в центрі міста на вулиці Басейній.
Там, якщо ви дивились... Ну і щойно ми бачили в сюжеті, що відкривають начебто знову книгарню «Сяйво», не знаю, як воно буде називатися, чи «Сяйво».
Але вже
Закрили книгарню, щоб відкрити книгарню. Ви там поряд, пане Іване, що там?
чи це могло би бути, ну, щось, ну, якби наслідками того, що відбувалося у вас, така історія?
Ну, принаймні, ті люди вчора, які ходили під нашим будинком, то їх розпізнали, що це ті, хто нападав і захоплював колись книгарню «Сяйво», хто ввечері ходив під нашим будинком, тобто в цьому є, мабуть, багато спільного. Побачимо, як відкриється ця книгарня, як вона буде функціонувати, який там буде асортимент. Тобто, ну, це можна буде тільки сказати, як вона запрацює. Добре, що вона не змінила свого профілю, звичайно.
Що не риба все ж таки.
Та, що не риба, що в центрі, тому що в центрі всі заклади культури хочуть виселити. Ми дивимося в столицях інших світу, і все ж таки там присутня культура, там чистота, там ти ходиш як по музею, і ти бачиш, що люди тут, ну, і духовність панує, і якась мораль.
І Андрій сказав, що громадськість повстала і готова підтримувати. Я знаю, що не лише українська громадськість, і пан Іван тут нам розповідав в перерві, що підтримали також і з інших країн.
Та, це було дуже несподівано. Я щойно 3 дні повернувся з Америки, я там виступав в університетах, у Нью-Йорку, в Колумбійському, в Вашингтоні, в інституті Кеннана. Це міжнародний центр президента Вілсона. В цьому центрі інститут Кеннана відомий, він має свої філії, в тому числі і в Україні. І директор цього інституту вчора я тільки ввечері зміг дійти до комп'ютера вже вдома, бо ми комп'ютери свої виносили з видавництва. І я побачив його лист підтримки, що він підтримує, що йому дуже сумно це чути. Я знаю, що знав про це посол Америки в Україні. Депутати мені розповіли. <clears throat> Це було дуже приємно, така підтримка, що світ виявляється... Ну, були непогані зустрічі в Америці, були хороші виступи. Я їхав туди як поет, як письменник. І
Вас запросили самі університети в інститут?
так, тобто це була організована така мені зустріч, такий тур, як творчий тур по університетах. Було надзвичайно приємно мені, це я вперше поїхав, мені Америка Перше сподобалося. Я побачив різні сторони, але було дуже цікаво. Було дуже цікаво ці всі виступи.
Були аудиторії, це студенти приходили, хто це?
Та студенти-викладачі.
Ага.
Викладачі, ті, хто хоче перекладати. Звичайно, це не численні такі аудиторії, тому що України не знають, тим паче української літератури, але це висіли там лайтбокси, такі були на університетах. Ну, приходили люди, там якраз переді мною виступав в Колумбійському університеті Кличко, десь 2 тижні перед тим.
Ага.
Ну, дуже цікаво, щось робиться по світі, і люди потроху дізнаються про Україну, про письменників.
А це студенти, які спеціалізуються, викладачі на україністиці, щось в такому дусі?
Ну так, тобто є якісь і в колумбійському, тих студентів, на жаль, небагато, тому що наша держава повинна би заохочувати. Та як, наприклад, є Британська рада в Україні, чи польський центр книжки культурний, чи французький, чи Гьоте-інститут, чи французький культурний центр.
Ну так. Чи Гьоте-інститут, так.
Про це говорилося багато років, різні президенти очолювали. Нічого не зробилося. На те, щоб дати на міністерство такі гроші, це би вистачило, можливо, 10 крісел на стадіоні якомусь тепер, який будують. Це би був прекрасний бюджет на рік, наприклад, на всі установи. Ну, хоча б там в 70 країнах, 7-10 країн по світу, щоб де головні мови, так, щоб людей заохочувати, щоб вони хотіли вивчати українську мову, щоб вони перекладали наших письменників. Якщо книжка перекладеться, десь вийде в якійсь країні, хтось прочитає, може режисер якийсь зніме фільм. Тобто воно ж в світі все так закручено, невідомо, як, звідки беруться ці зв'язки. Це дуже важливо.
Але є ж проблема, якби система, як люди потрапляють на такі посади. Тобто можна створити такий там інститут Шевченка, наприклад, в 10 країнах, де будуть сидіти якісь там люди, які взагалі не мають ніякого стосунку до
Ні, я думаю, що значно...
Ну так, і про дипломатів ми повинні казати, що дипломатів наших часто не учать, знаєте, всьому їх там вчать, мови вони вивчаються, але душевності, якоїсь людяності вони часто не вчать.
культури. Так.
Тому що от я приїхав десь місяць тому, я був у Римі, там вперше діаспора, ця нова хвиля зібралася в третьому за величиною театрі Риму.
Угу.
І зробили святкування до Дня Незалежності. Десь там було 400 людей, хоча могло бути навіть 600. Ну, так само важко збиратися цим українцям. І приїхала молоденька скрипалька, їй 16 років, тендітна дівчинка, яка вигравала конкурси, яка грала з Бочеллі на сцені у Мілані, де 2000 людей, як солістка. І їй, вона не хоче принципово брати італійське громадянство. Це дивовижно. Хай знають, що українці... Мене це так зворушило. І треба їй виїжджати десь в Великобританію, італійські діти інші, де вона вчиться з ними там, в тих коледжах, їдуть, а вона не може, бо посольство вчасно не може спрацювати і надати їй візову підтримку. Тобто, ну, на кожному кроці.
Мені здається, Андрій, що проблема навіть глибша.
Це є.
Якщо вже такі культурні центри якісь би створилися, то вони б хоч якось